7 січня всі віряни у православному християнському світі святкували Різдво. Християнські священники провели святкові богослужіння. Відбулися вони у тисячах храмів по всьому світу, адже Різдво за юліанським календарем відзначають у 60 державах. Богослужіння у Ставищенському храмі Покрови Пресвятої Богородиці розпочалося ще напередодні, 6 січня о 22 годині, провів яке благочинний Ставищенського благочиння протоієрей Андрій Пустовгар. І вже опівночі відбулася літургія. Прийшли до храму віряни, щоб славити народження Спасителя роду людського, ставити свічки за рідних і близьких та помолитись за мир в Україні. Адже саме тоді, коли ангельська пісня про благовоління Боже до людей переможно лунає в наших храмах і слова «З нами Бог» наповнюють радістю наші душі, віряни у різдвяне свято чекають справжнього дива.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Рождество
Твое, Христе Боже наш,
возсия мирови свет разума, небо звездам служащии
звездою учахуся Тебе
кланятися, Солнцу правды, и Тебе ведети с высоты востока.
Господи, слава Тебе.
Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, небо звездам служащии звездою учахуся Тебе кланятися, Солнцу правды, и Тебе ведети с высоты востока.
Господи, слава Тебе.
Трепетним моментом всенічної служби для всіх присутніх у храмі стало шестопсалміє – читання шести псалмів з книги царя Давида, яке відбувалося у напівтемряві. В перших трьох псалмах – образ душі на суді Божому, в інших – прославляння Спасителя нашого. Поява світла в храмі – це прообраз рожденного Ісуса Христа для людства.
Несть спасения ему в Бозе его. Ты же, Господи, заступник мой еси, слава моя, возносяй главу мою. Гласом моим ко Господу воззвах, и услыша мя от горы святыя Своея. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Не убоюся от тем людей, окрест нападающих на мя. Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой, яко Ты поразил еси вся враждующия ми всуе.
Різдво, напевно, є найкрасивішим і найулюбленішим святом для дітей і дорослих. Воно виходить за межі храму, за межі богослужіння. У цей святковий і радісний день Різдва Христового нехай через справи милосердя, справи дієвої любові входить до осель наших душ новорожденний Христос. Бо лише Він здатен подарувати Україні справжній мир, спокій і своє благословення. Христос народився! Славіте Його!